Це воно вже
Так, привезли ми своїх поросяток до товариша. Дивіться, які гарні в нього свинки. Хто бажає замовити поросятку собі, є кармали, є в'єтнамські поросята. А скільки Льоха має років?
Року немає, 8 місяців.
8 місяців. Бачите, який кармал виходить у 8 місяців. Там ваги, напевно, що десь сотка вкрита. Бомбезні свині. Є молодь на продаж. Є молоденькі свинки і ще будуть. Ще чекає чоловіка коту свиней. Так що звертайте на це увагу. Скинь номер телефону свій на пам'ять.
095 94 4 26 76.
095 94 4 26 76. Телефонуйте. Івано-Франківська область, локація біля Бурштина. Село, дорога дуже гарна, чесно, от я приїхав. Дорога гарна, проблем немає. Відстань невелика, траса, по трасі гарнесенько доїжджаєте, просто бомба. Бачите, який це кармал, та, це малий?
Це карман.
Такий маленький кармал. Дуже класні поросятка. Поросята дуже гарні, плідні, гарно вони виводять малих, невибагливі до їжі, невибагливі до утримання. Отакий, бачите, малесенький парканець в пів метра, зроблений з вербових пальків. І все, ніхто нікуди не втікає, нічого не робить, все спокійно на місці. Загарда така 5 на 5 на 7, плюс-мінус, і бомбезно. Бомбезні поросята. Ці кармали дуже класні, вони більше такі м'ясні вони. В них менше сала, мало їм потрібно зерна, зараз весна, трави, трави. Чого ти їх не опускаєш такого десь на траву? Пускаєш? Ну.
На городі.
Їх випускаєте собі бомбезно. Хто має якийсь садок невеличкий собі, випускаєте цих поросяток, вони пасуться аж бігом. Хочуть травички, так що телефонуйте до товариша. Гарні свинки, завжди є поросята малі, так що звертайте на це увагу. Хто хоче завести таких поросят, щоб менше було з ними різних справ. Тільки один прихід, як кажуть, погодували і все. Кинули, що залишається вдома? Сира картопля, різні відходи, любі відходи зернові, все вони їдять, гарно ростуть, ніколи з ним немає проблем. Не мерзнуть, утримання може бути вуличне, головне, щоб на них не капало, було якесь накриття, щоб вони могли собі сховатися від дощу, тому що самі розумієте, промерзає, мокре, воно недобре. Постелили їм трошки сінця, все супер, бомба. Бачите, вони не риють. Дивіться, зараз дощі, болото взагалі не порито взагалі. Чистенько, гарненько під ними це лід. Навіть білі свині, такі оті ландраси, вони так підривають, що відривають двері, роблять сумасшествие просто. Це просто бомба. Так що звертайте увагу, телефонуйте. Ще я вам про них буду показувати, коли будуть маленькі поросята, ще чоловік зазніме, ще буду закидати. Так що контролюйте цей процес. Всім дякую, до побачення.